Сьогодні роздивляємось Lords of the Fallen. Це гра, яку можна зі спокійним серцем назвати однією з кращих серед соулз-лайків останніх років. Ех, знали б ви, скільки котиків підгоріло під час підготовки даного огляду. Однак, тільки заради вас, ми раз за разом робили заміну меблів і пересаджували нове хутро на підпалини. А тому давайте поринемо в світ протистояння богів і існування безстрашних ліхтарників, що знаходяться одночасно в двох світах. Геймплей. Типово, що ігри Souls жанру – це екшен RPG, де ми будемо покарані за кожен невірний крок шляхом відправлення нашого персонажа в країну примар – Умбру. Причому в буквальному сенсі. З одного боку, це нам дає додаткову можливість подолати супротивника, а з іншого – подорожі до Умбри – це шанс знайти шлях там, де його немає в реальному світі. І, звісно, додаткові неприємності з боку мешканців краю мертвих. Однак давайте розбирати кожен геймплейний момент окремо, щоб нічого не переплутати і не стати жертвою якогось культиста або потойбічної сутності. Класи. В базовому пакеті гри для вибору доступно 9 класів, від лицаря у важких латах зі щитом і мечем до засудженого в дранці із відром замість зброї. Маємо класи на будь-який смак як за стилем гри, так і за складністю. Причому гра попереджає про важкість пригод управління тим або іншим класом. Окрім стартових класів, у грі є ще й скриті. Щоб їх розблокувати, потрібно виконати певні умови, пройти гру або купити делюкс видання. Причому ці дії приведуть до доступності різних класів для проходження. Однак, подібно до Dark Souls або більш свіжого Elden Ring, ви можете перетворити базовий клас на що завгодно, було б ваше бажання. Зброя. В цілому ми не прив'язані до якоїсь конкретної зброї у грі. Слід звернути увагу на її ефективність, а саме на клас перетворення ваших основних характеристик в шкоду противнику і кількість таких характеристик у зброї. Ось про що ми кажемо. Кожна зброя має в характеристиках одну чи кілька літер, що визначають, наскільки ефективно ваші основні характеристики персонажа перетворюються на смерть ворогам. Звісно, що при покращенні зброї і літера стане ближче до початку алфавіту, а з нею і шкода кращою. Однак одразу слід сказати, що з літери Д ви не зможете отримати А або А+. Якщо базове перетворення на рівні С або С-, то можна про щось розмовляти. Якщо казати про зброю з однією базовою характеристикою, це однозначне бінго. Але якщо у вашої зброї їх дві, слід розуміти, як саме йде покращення цих самих літер, одночасно чи ні. Бо якщо почергово, не буде вам великого зиску з цієї зброї. Ну, з покращенням і основами розібрались. Тепер інше питання, а де ж брати найсмачнішу до винищення ворогів зброю? Ну, однозначно у відкритому світі або після перемоги боса отримати спогади про неї і купити у умбрального створіння у вашому місці відпочинку.
Броня. Броні у грі достатньо багато. Вона різна по класу захисту і, відповідно, по ефективності. Всі хотіли б бігати такими собі пересувними танчиками і помирати менше. Однак ваш персонаж теж має свої межі, і в залежності від кількості життєвої сили має свої ліміти по навантаженню, що у підсумку впливає на те, наскільки швидко він рухається, б'є і рятує свою дупку від супер-пупер удару місцевих босів. Тут вже зарадять тільки ваші навички вчасно перекотитись і оминути атаку, а не розраховувати на броню. Розвиток персонажа. Одразу скажемо, що у грі немає level cap а, тож в прокачці власного персонажа ви обмежені лише своїм власним бажанням. Будьте готові, що кожне підвищення рівня буде коштувати все дорожче і дорожче, але однозначно прокачувати вашого персонажа ви зможете досхочу. Однак слід зазначити, що на кожну характеристику, точніше на ефективність підвищення кожної характеристики, є такий собі soft cap, тобто зменшення ефективності покращення після досягнення певного рівня. Для характеристик, що впливають на пошкодження, міць, спритність, сяйво, інферно, soft cap знаходиться на 50-х, 70-х рівнях, для всіх інших характеристик на 20-му, 40-му та 60-му рівнях. Різне. В даній грі, окрім традиційного для Souls ігор, спорядження для ближнього бою також є і далекобійні інструменти, як арбалети і луки, а також магія. Відповідно, ці шляхи розвитку також припустимі і більш того є доволі цікавими. Хоча чи готові ви заплатити кров'ю, стражданнями і смертями вашого протагоніста за таку цікавість? Щодо магії, то магічне заклинання можна як знаходити, так і купляти у певних торговців, як тільки ви пройдете першого боса і увійдете у небесний спокій, таку собі точку відпочинку і вашу базу операцій. Історія. Століття жорстокого правління бога Адира закінчилось перемогою над кривавим тираном. На жаль, і цілком закономірно починається процес відродження Адира. Племена рог-арів спустошують країну, а найбільш пристрасні послідовники бога світла впадають у єресь. Ми вступаємо в цю битву в якості ліхтарника, якого було обрано для перемоги над відродженим Адиром. Звісно, ми це повинні зробити в темному і похмурому місці, де все несеться шкереберть, а світ живих – аксіом, все більше і більше нагадує Умбру, світ мертвих. Звісно, що ми не любимо спойлерів, тому не скажемо, що там далі. Однак готуйтесь до важких випробувань. Графіка і звук. Хотіли похмурого фентезі, а ось воно вам. Маємо вдалий задум про подорожі в двох світах, причому ще й реалізований доволі симпатично. Це просто настільки заглиблює вас в проблеми нашого персонажа і аксіому, що ви банально втрачаєте відчуття часу. Складно з деякими нюансами, але однозначно гарно і візуально, і на звук.
Враження. Незважаючи на неодноразово підгорілі дубки, котики порадились і визначили для гри 4 з 5 котиків. Чому не більше? Злі язики пліткують, що нервів у котиків не вистачило, а валер'янка вже не брала. А ми вам такого однозначно не бажаємо. Якщо більш серйозно, то гра являє собою одного з кращих представників соулс жанру і може в достатньо багатьох аспектах вважатися конкурентом оригіналу, тож однозначно ця гра варта вашої уваги. Нагадуємо, що й ви можете допомогти нашим захисникам. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах і огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до 20 інді-ігор. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Зустрінемось з вами просто зараз в наступному відео. Ось же воно. Грайте тільки в якісні ігри, донайте на ЗСУ і слава Україні!